В результаті повторного фактично проходження ВЛК, яка пропорція тих, хто визнається придатним і чи непридатним до військової служби, так от практично всі, там 99% визнаються придатними до військової служби. Це свідчить про те, що свого часу можливість бути визнаним обмежено придатним була такою лазівкою, скажімо так, для зловживань і для уникнення на той час від строкової військової служби, яку проходили громадяни України, чи інші якісь, скажімо так, небажання бути військовозобов'язаним. На даний момент 50% тих, хто пройшов повторно ВЛК, освідчення ВЛК, визнані такими, що придатні до військової служби без будь-яких застережень, а десь біля половини придатні до військової служби з певними застереженнями, тобто в тилових частинах, в частинах забезпечення, але як я ще раз підкреслю, що практично всі визнаються придатними до військової служби, причому скарг на те, що якісь порушення тих нормативних підстав для визнання обмежено придатними, для визнання придатними або непридатними, дуже мала кількість. Тобто фактично ми маємо ситуацію, коли об'єктивне освідчення людей, які мали статус обмежено придатних, свідчить про те, що вони всі стали придатними практично.
Відповідно до публікації коментарів Веніславського, це член оборонного комітету Верховної Ради України, 99,9% обмежено придатних були визнані придатними до військової служби, та якщо не було підстав для відсрочки, не було діючої відсрочки від військового призову, такі чоловіки були, скоріш за все, мобілізовані. Коментарі юриста, які можливо зробити висновки відповідно до зазначеної публікації. І так, раніше чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, відповідно до чинного законодавства, вони зобов'язані пройти повторне ВЛК. Наразі ми не будемо зупинятися щодо обов'язку проходження ВЛК. Це право, а не обов'язок. У подальших публікаціях розберемо більш детально відповіді на ці питання. Але законодавство визначає до 5.06 пройти повторне ВЛК. Якщо це не зробити, тоді вже буде направлена повістка, буде статус порушення правил військового обліку. У подальшому цей статус зміниться на статус, що ви у розшуку за ТЦК ТСП. ТЦК направить матеріали в поліцію для затримання розшуку і таким чином можете бути затримані, доставлені до ТЦК, складений адміністративний матеріал і вас під ручку зобов'яжуть пройти повторну військово-лікарську комісію. Цей відсоток 99, те, що були визнані чисто придатними, якщо відрахувати, менше 1% було визнані непридатними до військової служби. Чому? Як каже Веніславський, раніше це була лазєєчка для ухилення від проходження військової служби, та не для кого не секрет, що Далеко не всі обмежено придатні, вони дійсно обмежено придатні. Не будемо зупинятися, купа різних публікацій в інтернеті, як купувалися за 1000, за 5 тисяч, плюс-мінус такі документи щодо непридатності, тому ми не зупиняємося на цьому, продовжуємо далі. Якщо не пройти повторне ВЛК до 5 числа, можуть бути проблеми. Як підготуватися для проходження повторної військово-лікарської комісії? Вам необхідно, по-перше, взяти направлення на проходження повторного ВЛК, вам необхідно підготувати всі медичні документи, щоб у медичних реєстрах було зазначена інформація внесена та добровільно пройти військово-лікарську комісію. Якщо цього не зробити, знайте, що вас можуть затримати, доставити примусово до ТЦК і примусово провести військово-лікарську комісію. Ви не будете готові до цього, до цієї проблеми, так її називемо. У вас будуть відсутні медичні документи, і з вірогідністю 99,9 ви будете визнані повністю чисто придатними до військової служби. І вас мобілізують, якщо у вас не буде реалізовано право на відсрочку від військового призову. Якщо ви обмежено придатний і у вас є право на відсрочку, якщо ви не хочете бути мобілізованим, вам необхідно його реалізувати, своє право. Ваше право можна реалізувати, якщо ви підпадаєте під категорію, скажімо так, діджиталізації. У застосунку Резерв Плюс ви можете оформити собі відсрочку. Якщо це інвалідність, якщо це багатодітний, ви це можете зробити без питань, якщо ви студент. Якщо ні, тоді по старінки готується, подається заява на отримання відсрочки від військового призову на адресу комісії при ТЦК та СП, долучаються копії документів, які посвідчують право на відсрочку, подаються і оформити собі відсрочку. Але якщо ви не реалізували своє право на відсрочку і ви обмежено придатний, розбираємо таку категорію, якщо вас затримують, доставлять ТЦК, то знайте, з вірогідністю 99% вас мобілізують. Тому знайте свої права, не порушимо правила військового обліку. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Якщо відео було вам корисне, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Всім ще раз дякую за вашу увагу.